Доброго дня, пані та панове, дорогі гості, олександрійці. Дуже радий зустрітися, радий бачити в залі людей, з якими познайомилися минулого року. Мали дуже гарну розмову, гарна філософія того, щоб ті люди, які вчать майбутнє покоління, наші вчителі, самі регулярно не забували, що потрібно навчатися, потрібно читати, потрібно знаходити нову інформацію. Я вам дякую, що ви витрачаєте свій час на освіту. Це дуже потрібно. І сьогодні, очевидно, що ми будемо багато говорити про Чижевського. І дякуючи Василю Яковичу Чебанику, сьогодні Дмитро Іванович у новому образі. Ще такого ми Дмитра Івановича не бачили в такому форматі. Я сподіваюся, що це такий нова якість, нова марка. Ми в тому році вже щось намагалися зробити для популяризації. У нас була виготовлена перша марка, присвячена 130-й річниці Дмитра Івановича Чижевського. Сьогодні ми також знайшли такий новий образ завдяки великій людині, великому українцю, який дуже багато приклався до того, щоб стилістика в державному мистецтві або в такому законотворчому мистецтві була на найвищому рівні. Тому ми також сьогодні намагалися це зробити, і я хочу декілька слів сказати про те, що навіщо ми так часто, я перепрошую, збираємося. Да? Очевидно, є багато викликів сьогодні, багато проблем в нашій країні. Ми живемо в важкий час. У нас війна, ми концентруємося навколо того, щоб підтримати наших хлопців. Ми боремося за те, щоб знайти можливість, донат, щоб бути поруч із кожним нашим захисником. Але коли хлопці повернуться в свої міста, повернуться в нашу Олександрію, ми маємо дати відповідь, навіщо ми робили це все, навіщо ми боролися. От ми боролися для того, щоб Україна мала свою історію, Україна мала свою культуру, Україна мала своїх героїв. І для Олександрії Дмитро Іванович, очевидно, це постать найбільшої величини. Це людина, яка, мабуть, Там, якщо візьмемо там грубо 100 років, да, 100 років тому зробила першу інвестицію як в Україну, так і першу інвестицію в наше місто. Тому що потім життя так склалося у Дмитра Івановича, що він його доросле свідоме життя жив в інших країнах, в інших містах. Це Європа, Сполучені Штати Америки. І ким він тоді був? Він тоді був амбасадором Олександрії у світі. Тобто ми в якійсь мірі можемо говорити сьогодні про те, що вже 100 років тому ми мали власного амбасадора, який розповідав про те, що є Україна, і в Україні є наша Олександрія. Саме тому ми дуже міцно тримаємося за це прізвище, за цю постать, адже ми говоримо про те, що ми маємо пишатися нашою історією. І очевидно, що не так багато людей, про яких би олександрійці могли там говорити. Да? Дуже багато людей, які будували місто, які захищали під час різних воєн, дуже багато героїчних людей, да, в нашому місті. Але ті, хто писали і ті, хто вчили інших, не так багато. Тому для нас ця постать дуже важлива, і ми дякуємо сьогодні, ми, олександрійці, за те, що до нас в наше місто приїхали дуже багато відомих людей, відомих науковців з різних міст нашої країни, які своє життя присвячують тому, щоб досліджувати, як колись Дмитро Іванович досліджував Сковороду, сьогодні наші науковці досліджують Дмитра Івановича. Ми, мабуть, напевно, ще не все знаємо. І вони сьогодні нам багато чого цікавого розкажуть. Я в цьому переконаний. Я також люблю навчатися, люблю читати, люблю дізнаватися нове і хочу вам подякувати за те, що ви таку нам можливість даєте, розповідаючи справжню історію і те, що ця людина зробила для України, і що ця людина зробила, очевидно, для нашого міста, бо ми пишаємося нашою Олександрією, ми хочемо, щоб вона була інтелектуальна, щоб вона була розумна, щоб вона була красива. І навіть час народження, 4 квітня, і сонечко, коли так пригріло, то мені здається, що кольори в нашому місті змінилися, появилися якісь акценти, якісь нові фарби, по-новому вже починає виглядати Олександрія. І я щиро-щиро хочу побажати всім нам, щоб якомога більше яскравих фарб було в нашому житті, в наших містах, щоб якомога більше позитивних емоцій ми для себе знаходили. І ще раз і ще раз дякуємо кожному захиснику України, який зараз зброєю в руках дає нам можливість тут зустрітися і поговорити про життя, і поговорити про те, за що вони борються. Слава нашим науковцям, слава нашим захисникам, слава Україні!